В розпал різдвяних свят одеситів здивувало незвичайне видовище. Фруктове дерево зацвіло недалеко від Аркадії в зеленій зоні траси здоров'я. Незважаючи на те, що середина зими на дворі, дерево рясно вкрилося білосніжними суцвіттями з приємним ароматом. Фахівці кажуть, знахідка одеситів – ніщо інше, як дика слива. Зазвичай пізньою зимою, кидаючи виклик холоду, вона розквітає у себе на батьківщині в Китаї та Японії. Там її називають мей і цінують за витривалість. Крім того, у місцевого населення сливове дерево є символом невмирущої любові. Після того, як у середині листопада почали цвісти каштани, цьому явищу ботаніки вже були не сильно здивовані. Вони сказали, що це звичайне явище для південної Пальміри. При середній температурі близько семи градусів тепла дерева починають плутати пори року. На даний момент погода суха і тепла, а це означає, що прийшла весна і пора прокидатися. У разі, якщо подібна погода буде і далі продовжуватися, то можуть почати своє цвітіння абрикоси, сливи і вишні.